Ситуацію на фронті обговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Судячи із зведень Генштабу, з того, що говорять речники по напрямках, росіяни знову намагаються йти в такий тотальний наступ на Східному фронті. І Куп'янськ, і Авдіївка, хоча вона формально до Таврійського напрямку, але ми розуміємо так те, що ми вважаємо Сходом. З вашої точки зору, це новий етап війни, коли знову росіяни наступають, ми знову обороняємося?
Причому цілком прогнозовано, я вам хочу сказати, тому що ця ж ситуація не нова і вона, ну, скажімо так, читалася. І я теж про це говорив і в цій студії, зокрема, чому так виникло? Ну, дуже просто. Справа в тому, що ворог підійшов до осінньо-зимової кампанії з точки зору якогось планування. Ну, треба розуміти, війна ж триває, ну якісь бойові дії проводити треба їм. Тобто вони ж не можуть теж сісти і сказати, все, ми складаємо зброю, або сидіти виключно всюди в глухій обороні, не пробуючи нічого там змінити. А так створюється ілюзія, що йдуть великі наступальні дії, російська армія не втратила потенціал, вона все ще сильна, вони все ще можуть нам, як вони ось це марять, оточеннями влаштувати. Тобто десь вони можуть... І тому, ну і плюс, Схід, треба розуміти, по-перше, з точки зору ведення бойових дій і погодних умов, на Сході є більше ділянок, які придатні до ведення бойових дій, тим більше так, як проводяться російські війська, штурмами постійними піхоти, восени і взимку. На півдні таких ділянок менше. Це раз. Ну і по-друге, куди вони на півдні підуть, якщо на свої ж міни вони не підуть, власне кажучи, та й там ми наступаємо. І плюс логістичне плече з Росії. Розумієте, логістика, російські регіони поруч, на жаль, прикордоння, плюс те, що за роки окупації цих територій вони створили певну воєнну інфраструктуру, що дає можливість краще розвивати наступальні дії. Тому пожвавили там. Причому, зверніть увагу, що за великим рахунком російські війська діють так, як починали діяти минулого року. Вони зараз обрали два фланги. Тобто тоді, який був задум минулого року? Крім Бахмуту, ще ж був задум північніше, це Лиман, там же ж ішли атаки, а на півдні був Вугледар. Ну, от там, де вони пішли. Зараз дещо інша ситуація, хоча навіть під Вугледаром пробували, просто це все безуспішно. Зараз Куп'янськ, крайня північна точка на сході, і крайня південна – це Авдіївка. Ну і там дещо на Бердянському напрямку, де наші сили наступали, ворог теж активізувався, вони переходять в наступальні дії. І от пішли в ці наступи. Мета, зрозуміла, відтягнути нашу увагу повністю від півдня, провести якусь флангову атаку, яка, на думку російського командування, мала б увінчатись успіхом.
Під це, що вони би хотіли б досягти? Вони би хотіли, як думаю, знесилювати наші позиції, відвоювати якісь позиції. Інформаційно-пропагандистський ефект максимальний про те, що російські війська йдуть, українська армія вичерпала потенціал, все, ніякого наступу вже немає. І таким чином просто затягувати час. А на Сході їм це легше робити, тому що на півдні вони остерігаються. Тим більше, зверніть увагу, що, судячи з усього, пішла ось це змагання за ініціативу, і наше командування теж ухвалило ряд рішень. Я думаю, що ось цей рух, який був на лівобережжі, ми спостерігали там, і все, що відбувається, це може бути, скажімо так, дещо більше. За умов успіху це може перерости в те, що спричинить послаблення по всій лінії фронту, тому що це флангова атака, це удар з флангу в тил ворогу. І вони, я вам скажу, не очікували цього, судячи з усього, тому що момент обраний правильно, розумієте, коли вже почали писати і західні медіа, або взагалі не писати, тому що зараз пишуть про війну в Ізраїлі більше. Коли думали, що зараз погодні умови вже, ну, як казав Джон Кірбі, здається, так, 6-8 тижнів залишається там і все. А зараз, і здавалось би, що вже нічого не може відбутись такого, а тут може відбутись. І може статися так, що в нас і на півдні може бути прорив. Може так статись, може, на жаль, і не статись, це покажуть бойові дії. Але шанси на те, що це станеться, є. І тоді це вже завдання для ворога, це ламає плани ворога. Ну і плюс, очевидно, те, як наші сили обороняються на Сході, говорить про те, що цей рух від російських військ чекали, до нього готувалися і підготували оборону. Так, дійсно, у ворога є незначні тактичні успіхи, якщо ми візьмемо Куп'янський напрямок чи Авдіївський, дійсно. Але вони не вплинули стратегічно на ситуацію. Плюс, я вам скажу, що навіть наші підрозділи на Сході, на тому ж Куп'янському напрямку, іноді переходять в контратаки, дають зустрічні бої дуже вдало і зупиняють ворога. Ну, Куп'янсько-Лиманський напрямок, там все-таки місцевість, і зараз дощі, вони дещо пригальмували.
Угу.
Але ж не знову ж там тримають підрозділи, будуть пробувати далі.
Росіяни шалені сили зараз кидають на Авдіївку. Там просто кожного дня десятки знищеної техніки, купа відео із трупами російських солдатів, військові наші, які боронять Авдіївку, теж говорять, що просто всипано російськими тілами все довкола. Чому вони так вчепилися за Авдіївку?
Ну, тому що, давайте так, по-перше, ну, є різні думки, є оцінки того, що вони хотіли би створити нам там котел, а потім вимагати від влади якихось поступок, іти на політичні компроміси і так далі.
Угу.
Я вам скажу, все дещо прозаїчніше і простіше насправді. По-перше, вихідні позиції російських військ, вони були таким чином там уже, що давало їм можливість спробувати оточити. Ну от вони вирішили. Я вам наведу приклад. Вперше ще цього року, одне з перших таких повідомлень значних і великий наступ російських військ, не такий масштабний, як зараз переживають наші підрозділи в Авдіївці, але все одно був ще в березні цього року. Тоді генерал Тарнавський сказав, що ворог веде наступальні дії, мета – оточення Авдіївки.
Так, я це пам'ятаю, і ми говорили тоді з Авдіївкою, з очільником міської військової адміністрації, він казав, що у нас те саме, що в Бахмуті абсолютно відбувається, а потім трохи стихло.
Так, потім стихло, потім знову було загострення в серпні, і зараз воно знову ж таки вийшло. Тобто, але ж коли вони наступали, вони ж залишили за собою певні позиції. І, вочевидь, ці фланги були залишені, вочевидь, з них їм, як вони думають, легше наступати. Це раз. По-друге, потрібно було обрати якийсь населений пункт біля фронту, де вони можуть це зробити. Ну, тобто, над чим тяжіє загроза котла, розумієте? Ні над чим зараз цього немає, ніде, навіть під Куп'янськом. Вони ж, ну, під Куп'янськом в червні почали наступати, ну потім стихли, потім знову і зрештою що, не досягли. А тут було обрано. І плюс, щоби з півдня максимально підрозділи, які були звідти відтягнути з Бердянського, з Мелітопольського напрямку, вони ж розуміли, що відповідальність одного угруповання військ оперативно-стратегічно, і відтягти, спробувати з Бахмуту, всіх сюди, і там влаштувати щось на зразок бійні, яка буде затягувати, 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 змусить нас переглянути наші плани, відмовитися від них, втягнутися в бої, плюс загроза оточенню угрупованню. Ви уявіть собі інформаційно-пропагандистський ефект від цього всього в Росії для внутрішнього споживача, все. Ну і з перспективою нашої деморалізації. Ну, якщо б їм це вдалося, ви розумієте, що це би постійно би використовувалося. Тому, власне кажучи, було обрано безпосередньо Авдіївку. Ну, а їм це, а вони ж це доносять таким чином, що, мовляв, зараз ми от відштовхнемо українське угруповання військ або візьмемо, значить, вони припинять дії по Донецьку, от вічно ж, у них же ж вічно, чому ви обстрілюєте Донецьк? Ну, у них постійно, постійно ця мантра. І тут вони врятували, розумієте, не могли врятувати за часи скільки з 2014 року, відколи там українські війська, а зараз вони спасателі великі, спасителі. Все ось на це, власне кажучи, і розрахунок, тому і Авдіївка.
Як ви думаєте, яка зараз стратегічна мета Росії? Зрозуміло, що знищення України, окупація України – це їхня надмета. Поруч бачити незалежну процвітаючу державу – це просто кошмар режиму будь-якого, який би був в Росії. Зараз вони хочуть замороження на фронті, вони хочуть оце таких тяжких боїв за дві посадки, які будуть виснажувати і їх, але і наші сили так само.
Ну так, але ж ви бачите, що будуть, звичайно, виснажувати і нас, але не так, як коли ми ведемо наступальні дії раз, а по-друге, їх більше зрештою. Ну, тому що по тій же техніці вони несуть набагато більші втрати. Але зараз стратегічний задум просто затягувати війну. Це єдине стратегічне бачення, яке є в Росії, в сподіванні, що зміниться ситуація в світі і підтримка Заходом України зменшиться.
Угу.
І тоді нас будуть схиляти до компромісів. Тобто, коли Шойгу на колегії Міністерства оборони задекларував наміри, що треба воювати мінімум до кінця 2024 року, мінімум, це вони закладають плани, він абсолютно в цій ситуації був щирий, тому що це як мінімум ті параметри. Чому?
Ну, вибори в Сполучених Штатах, вибори в інших країнах Європи, які відбуваються так чи інакше, ситуація, вони...
Вибори в Сполучених Штатах, так.
Плюс, дивіться, розпалювання криз інших, які перевертають і змінюють увагу, фокус уваги Заходу. От, наприклад, зараз Близький Схід, а ще от ситуація вихідними відбулася між китайськими і філіппінськими кораблями в Південно-Китайському морі. Ми тут менше це, можливо, рефлексуємо, але на Заході на це зважають. Це теж, ну це так.
В Африці конфлікти теж Росія інспіровані.
Так, це глобальна, не можна не зважати. Тому вони ось на це розраховують. І тому мета глобальна – просто затягувати війну. Просто продовжувати, і, ну, звичайно, затягувати ось такими діями, коли створюється ілюзія, що російська армія все ще сильна, що зрештою вони перемагають, що зрештою вони можуть перемогти і що вони можуть наступати. Но при цьому ж і Захід чітко задекларував, вони ж сказали про те, що Україну ми будемо підтримувати. Президент Байден під час виступу, він чітко це артикулював, що не сподівайтеся, що ви переживете нас, ми хочемо пережити вас, це непроста задача, тому що демократіям важче пережити автократії, на жаль. Але ми задекларували це. Ну от, власне кажучи, на це. Але, знову ж таки, яка буде наша відповідь? Я маю на увазі наших західних партнерів, ми побачимо незабаром. Як тільки будуть пакети оголошуватись допомоги, як нас будуть готувати на весну. Ось це дуже важливий аспект. Це буде індикатор того, як Захід це бачить, як ситуація. Поки що тенденції більш-менш позитивні, тому що ми чекаємо F-16, я вірю, що будуть атакамси на 300 кілометрів, а далі це покаже час і пакети допомоги. І від цього буде багато залежати. Вони ж теж це аналізують, сидять і думають, нам важливо затягнути, тягнути, тягнути, тягнути час і максимально відтягувати українські сили з півдня. Розумієте? Вони ж розуміють, ну що таке, скажімо так, втратити на території на Сході якісь для них не настільки критично, тому що, як думає командування ворогам, зможуть їх повернути. Ну, наприклад, назбирати так.
Так, а на підступи до Криму це вже стає небезпечно.
А що таке Крим?
Так.
Та, і туди, а там попробуй поверни. Не повернеш. І тому, звичайно, вони це все рефлексують, тому стратегічна мета затягувати війну і очікувати, що на Заході щось зміниться. Плюс підливати масло в вогонь в ті кризи і війни, конфлікти, які можуть виникати по світу.
Наступ сил оборони на півдні, Мелітопольський напрямок. На вашу думку, уже можна підсумовувати цей етап війни?
Я думаю, що ні ще. Я вам скажу, що, звичайно, ми бачимо тенденції, що, вочевидь, можливо, і не буде швидкого прориву зараз найближчим часом, і на нього розраховувати не варто. Наші підрозділи виконують ці задачі, але це непросто. Але я би сказав, що на цьому етапі ще рано ставити крапку, все-таки ще ці дії тривають, плюс буде багато чого залежати від того, як буде розвиватися ситуація на лівобережжі, як підуть там бойові дії, які завдання ставляться командуванням, що зараз потрібно досягти. Якщо це дійсно закріпитися і піти там Дійсно, в такий серйозний наступ все може змінитися. Тому я думаю, що ще, скажімо так, робити підсумки рано.
Що точно не рано робити, це підтримувати Збройні Сили України усіма доступними методами, тому що тільки разом ми зможемо здолати цього ворога.
Так.
Дякую, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.